Урок проповідь на неділю дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема АДАМ, ЄВА та грішна людина. Золотий текст від Івана. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам необхідно родитися згори. Відповідне читання до Єфесян. Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. За всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного, щоб більш не було ми, ми були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в ньому, а він – голова Христос. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в злабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Урок проповідь з Біблії. Буття. На початку Бог створив небо та землю. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословляв їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться й розмножуйтеся. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І пара з землі підіймалася і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Ісая. Господи, Ти мій Бог, я буду Тебе величати, хвалитиму імення Твоє, бо Ти чудно вчинив, виконав давні приречення, певною правду. І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину страв ситих, гостину із вин молодих, і шпіково товщу із очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами, та покриття, що розтягнуте над усіма людьми. Від Івана. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло.
Світлом правдивим був той, хто посвідчує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцуралися його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у ймення Його. Що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Від Івана. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднестися бути і син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Друге до Коринтян. Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивилися на кінець того, що минає. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилося незняте в читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здійметься. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господня. До Римлян. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимося надією слави Божої. Та смерть панувала від АДАМА аж до Мойсея над тим, хто не згрішив, подібно переступу АДАМА, який образом майбутнього. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Закон же прийшов, що збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать, щоб як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.
Перше до Коринтян. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Друге до Коринтян. Ось тому, мавши за милосердя Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з'явленням правди доручуємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він – образ Божий. Бо ми не себе самих проповідуємо, але Христа Ісуса Господа, ми ж самі раби вашої ради Ісуса. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти в темряві, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Синоніми Божого імені. Щоб осягнути реальність і порядок буття в їх науці, ми повинні почати з визнання Бога святим принципом усього, що дійсно існує. Дух, життя, істина, любов, з'єднані в єдине ціле, є іменами Бога у Святому Писанні. Усі субстанція, розум, мудрість, буття, безсмертя, причина і наслідок належать Богу. Духовний початок. У науці людина є нащадком духа. Прекрасне, добре і чисте – ось її прародичі. Її початок не у тваринному інстинкті, як початок смертних, і вона не проходить через матеріальні стани, перш ніж досягти мудрості. Дух – її первісне і кінцеве джерело буття. Бог її батька, а життя – закон її існування. Смертний розум прагнув би перетворити духовне в матеріальне, а потім повернути первісну індивідуальність людини, щоб уникнути смертності цієї омани. Смертні не як безсмертні, створені по образу самого Бога, але тому, що нескінченний дух є все, то смертна свідомість зрештою поступиться науковому факту і зникне, і тоді з'явиться справжнє, досконале усвідомлення буття, що залишається незмінним навіки. Наука відкриває великі можливості безсмертної людини, яка ніколи не обмежена смертними почуттями. Христовий почин у Месії зробив його провідником істиною життям. Вічна істина руйнує все те, чому смертні нібито навчилися від омани, і тоді виявляється справжнє життя людини як дитини Божої.
Маніфестація істини є життя вічне. Смертна людина не може піднятися над тлінними улавками омани, над віруванням у гріх, хворобу і смерть, поки вона не пізнає, що Бог – це єдине життя. Вірування, що життя і відчуття перебувають у тілі, повинне бути переборене розумінням того, що таке людина як образ Божий. Тоді дух подолає тіло. Ім'я АДАМ являє собою сфальсифіковане припущення, що життя не вічне, а має початок і кінець, що нескінченне входить у кінцеве, що мудрість переходить у відсутність тями і що душа перебуває в матеріальних почуттях, що наслідком безсмертного розуму є матерія, а наслідком матерії – смертний розум, що єдиний Бог і Творець увійшов усередину того, що він створив, а потім зник в атеїзмі матерії. АДАМ, який представлений у Святому Писанні, створеним із пороху, служить наочним уроком для людського розуму. Матеріальні почуття, подібно Адаму, зароджуються в матерії і вертаються в порох, доведено, що вони нерозумні. Вони виходять, як і прийшли, тому що вони поки що є оманою, а не істиною буття. Коли люди довідуються, що не матеріальне, а духовне почуття повідомляє людині враження, одержувані від розуму, тоді вони зрозуміють буття і побачать, що воно гармонійне. Буття два. І пара піднімалася із землі і напувала всю землю. Історія помилки. Наука і істина божественного створіння були представлені у вже розглянутих вище віршах, і тепер буде представлений протилежний, помилковий, матеріальний погляд на творіння. Другий розділ буття містить виклад цього матеріального погляду на Бога і Всесвіт, виклад, що є прямо протилежним науковій істині попереднього оповідання. Два різних оповідання. Науковість першого оповідання доводить хибність другого. Якщо одне істинне, то інше помилкове, тому що вони протилежні. Перше оповідання визнає всю могутність і всю владу за Богом і наділяє людину досконалістю і силою від Бога. У другому оповіданні людина мінлива і смертна. Вона відпала від божества і рухається своїм власним шляхом. Наука роз'яснює, що існування окремо від божества неможливе. Створіння матерії виникає з туману або фальшивих заяв, інакше кажучи, з містифікації, а не із твердині, тобто розуміння, яку Бог споруджує між дійсним і фальшивим. В омані все приходить знизу, а не зверху. Усе це матеріальний міф, а не відображення духа.
Загальноприйнята теологія представляє історію людини так, начебто вона була створеною матеріальною і праведною, але її мислення негайно впало в гріх, тоді як релігія, дана откровенням, проголошує науку розуму і його створень, що узгоджується з першим розділом Старого Завіту, коли Бог, розум, сказав і зробилося так. Істина не може бути перекручена. Усе, що вказує на падіння людини або на протилежність Богу, або на відсутність Богу, це Адамів сон мрія, який є ні розум, ні людина, і тому, що він не народжений від батька. АДАМ не був тою ідеальною людиною, заради якої земля одержала благословення. Ідеальна людина була проявлена в свій час і була відома як Христос Ісус. Як характерний ідеал істини, Христос Ісус прийшов дати відсіч омані рабинів і всьому гріху, всім хворобам і смерті, указати шлях істини і життя. Цей ідеал був продемонстрований протягом усього земного шляху Ісуса, показуючи різницю між породженням душі і матеріальних почуттів, істини і омани. Царство Боже усередині нас. Говорячи про дітей Божих, а не про дітей людських, Ісус сказав: «Царство Боже усередині вас», тобто істина і любов царюють у дійсній людині, показуючи, що людина як образ Божий не принижена, а вічна. Там, де смертні бачать грішну смертну людину, Ісус бачив у науці ідеальну людину. У цій досконалій людині рятівник бачив подобу самого Бога, і цей правильний погляд на людину зцілює хворих. Так Ісус учив, що Царство Боже суцільне, неушкоджене та всеосяжне, що людина чиста і свята. Коли ми довідуємося в науці, як бути досконалими, аж до того, як досконалий Батько наш Небесний, думка направляється в нові здоровіші русла до споглядання безсмертного і, виходячи від матеріальності, звертається до принципу Всесвіту, що включає гармонічну людину. Знову знайдений рай. Через розпізнання духовної протилежності матеріальному, а саме через Христа, шлях істини, людина знову відкриє ключем божественної науки браму раю, закриту людським віруванням, і побачить себе не занепалою, а праведною, чистою і вільною, не маючи потреби в гороскопах і в прогнозах погоди, щоб довідатися про перспективи свого життя, і не маючи потребу у вивченні френології, щоб довідатися, наскільки вона є людиною.